На маскувальних сітках працює Валя, вона сама з Харкова. От, Валентина переїхала в Ясіня ще минулого року. От, і активно нам допомагає. Далі у нас дівчата – це Краматорськ і Бахмут. Тетя Люда в нас із Бахмута. От. Тетя Зіна у нас Донецька. Та Донецька. Ілона у нас місцева. От, це моя подруга, яка працює зі мною з першого дня. Яночка у нас разом з родиною сюди переїхали з Чернігова.
У цій невеликій кімнаті старого кінотеатру можна формувати географічну карту України. Кожна людина – це окрема історія втрати, болю та надії. Значна частина тутешніх волонтерів – це вимушені переселенці, які знайшли прихисток у селищі Ясіня.
Донецкая область, місто Селидове. Это мы были в серой зоне. Ну, приехали сюда, люди нас хорошо приняли. Вот. Не думали, не гадали, ехали за Светочей. Ну, ничего. Дочка работает онлайн. Ну, так вот, и внучка здесь. Живем в социальном будинку.
Згодом вони об'єдналися заради допомоги українським військовим. Спочатку готували їжу для переселенців, передавали необхідні речі для фронту, а зараз жінки шиють спідню білизну для бійців.
У нас один проект є, це в центрі
Дуже часто на передових позиціях бійці не мають змоги прати речі, тому доводиться їх просто замінювати.
ми теж залишки, що у нас тут 12 допомагають.
Окремо шиють білизну для госпіталів.
Це ми шиємо різні розміри, отакі вони простенькі. Ну, от, для наших хлопців, ну, стараємося зробити їх з такої матерії ніжної. Це все нижня білизна. Це все перероблена нижня білизна. Випрана, випрасувана, от і такі речі виходять. А це вже йде матеріал для госпіталю. Це, як бачите, от на таких вони липучках. От.
Це щоб було зручно.
Це для памперсів, це для лежачих хворих, якраз для лежачих хворих, отак вони.
Місцеві та люди із-за кордону присилали багато білизни, яку згодом фарбували і використовували для маскувальних сіток. Відтак якісний матеріал волонтери почали переробляти на білизну із липучками для поранених, згодом шити речі і для бійців на фронті.
Коли ми почали робити маскувальні сітки, ми пробували різні методики і знайшли, що саме краще це робити, це красити натуральну постільну білизну, яка вже не потрібна людям. Спочатку ми збирали по місцевим людям, зверталися в район до різних підприємців, приносили нам. Коли нам стало її не вистачати, нам почали допомагати закордонні донори з цією білизною, це Німеччина, це Угорщина. Вони нам прямо передавали коробки з білизною, а вона була достатньо хорошої якості. І були речі, які можна було покрасити, а решту ми дивилися і розуміли, що з цього можна щось зробити. Своєю ідеєю ми поділилися із міжнародною благодійною організацією «Леве», які приїхали привітати нас з тим, що ми вже так давно працюємо як волонтери. І ця міжнародна організація, члени організації відкликнулися і подарували нам прекрасні три швейні машинки. І наша ідея так почала здійснюватися.
Керує цим проєктом дівчина із Чернігова. Вона з родиною переїхала в Ясіня на початку повномасштабного вторгнення Росії. За фахом Яна кравчиня. Тому коли серця янголів запускали нову швейну майстерню, то відразу зрозуміли, хто нею опікуватиметься.
На початку я кроїла, потім діставала з-під стола, там ще є моя машина, і я сідала, теж шила. То зараз дівчата вже навчилися так шити, що я не встигаю дістати машину, а я маю постійно стояти і різати. Хоча мені теж інколи хочеться посидіти, пошити. Ну, саме був великий комплімент, коли я сказала, як там, ну, по висоті, як там ще. Вони кажуть, не знаю, вдягнув, нічого не відчуваю. Думаю, ну це саме класний комплімент. Кажу, все, викройки лишаємо такі, як є, бо все нормально. Так і працюємо.
Серця янголів із Ясіня нещодавно виграли грантовий проєкт, який дозволить збільшити виробництво. Крім того, волонтери зможуть закупити додаткові швейні машини, матимуть змогу вчити охочих цього ремесла та залучати їх до роботи.